Цікаві факти про мохи. Мохи – це рослини, які не мають коренів та не здатні ефективно регулювати вміст води в тілі, тому багато їх видів мають здатність висихати і швидко відновлювати свою життєдіяльність після зволоження. Більшість мохів зростають в достатньо зволожених місцях. Поверхню стовбурів дерев вони рясніше вкривають з північного боку, куди потрапляє менше променів сонця і яка менше висихає. В Україні нараховується майже вісімсот видів мохів. До Червоної книги України занесено двадцять вісім видів. Під час Першої світової війни для запобігання втрати крові були використані мохи в якості пов'язок. Мохи також були використані від інфекцій, так як вони мають антибактеріальні властивості. У минулому люди використовували висушені мохи для опалення будинків. Деякі тварини, такі як північний олень, споживають мохи, тому що вони містять хімічну речовину, яка зігріває кров. Завдяки мохам на болотах з часом утворюються поклади торфу. Вчені підрахували, що всього землі мохи покривають територію близько півтора мільйона квадратних кілометрів. Для порівняння, це приблизно шість разів більше за площу всієї Великобританії. Існує легенда про те, що деякі види мохів, наприклад водяний мох, можуть світитися в темряві. Народні легенди пов'язують це світіння з гномами, які охороняють скарби в печерах. А на Закарпатті ходить ще така легенда, що мох має здатність пророкувати майбутнє. Якщо з вечора розкласти мох на підвіконні, а вранці змочити його в протічній ріці, він розкладається на кілька частин. Кусочки – то час, коли тобі в житті найбільше пощастить. Або ж перед сном загадати бажання і вранці глянути, якого кольору мох. Зелений – тоді збудеться, темно-сірий – надії марні. Так то чи ні, але ісландський мох, на їх думку, є дуже цілющий та унікальний.